Доброго дня, шановні глядачі каналу Джип Бомба, Унімог, ГАЗ-66 <laughs> і все таке інше. Що у нас сьогодні, яка робота? Mitsubishi Pajero Sport. Ця трубочка порвалась тут і порвалась тут. І став виходити бензин. А вже коли полізли розбирати, то виявилося, що оця горловинка, вона теж ржава. Ось є вже дірочка одна, де вона? Ось. Якщо клапан відкрити, там під клапаном видно ржу вже всередині, тобто тут ще є це покриття. А он, якщо бачите, он зліва в отворі вентиляційному вже є ржавчина. І виходить, взяв від Ланоса цей набор. Горловина заливна від Ланоса, але вона йде довга дуже. Тобто, виходить, що вона отут з'єднана ще і йде отак далі. І на кінці у неї такий резиново-пластмасовий кінчик. Тобто, виходить, отут я відрізав біля цієї гофри по цьому стику. І відрізав отой резиновий наконечник. Його вдягнув на цей шланжик і просто стягнув хомутом. Тобто воно досить жорстка така вийшла конструкція. Ще позвонив мені Роман і сказав, що він зробив так само і все чудово, не тече. Бо якщо його намагатись залишити цілий, то його треба загнути сюди, потім загнути туди, і воно, виходить, має багато таких перегибів і навіть такий провал. І я думаю, що якщо так його зібрати, не отак, то воно буде відстрілювати пістолет на заправці. А цей, ну ось його довжина, зараз покажу. Вентиляційний шланг, він вдягається туди, і він м'який, то його можна, в принципі, вдягнути на штатне місце. Тобто от настільки довгий виходить шланг. І от його треба було отак от заправляти в різні сторони. От таке рішення, в принципі, в порівнянні з тим, скільки коштує ця горловина, як швидко вона згниває, то нормальне рішення. Ну, можливо, тут ще мазну герметиком, зараз видую, щоб сюди нічого не попадало. Бо він каже, що він, Роман, що він замотав ізолентою такою спеціальною, щоб тут нічого не збиралося. У мене такої ізоленти нема, то я так Вікторейнсом промажу тут, щоб просто туди нічого не попадало, бо мастити там Вікторейнс не тримає бензин, він розлізеться як резина, як покришка якась. А там штатна ця резинка, вона тримає, воно має всередині резину і ззовні резину. І отак якраз на шланжик на той вдягнулось туго, нікуди воно не дінеться. Все, дякую всім за увагу.
Користуйтесь на здоров'я.